Нема грошей. Зав'яв мій букет. Хіба б я була така популярна, аби я була багата? Бачите, яке в мене гарне волосся. Були б гроші на краску. Що ви мені писали? Знаєте, як я виділилася? Да, і лице моє, да. Нема ні одного укола. Ні одного. <laughs> Осуждайте. Уколи, уколи тільки в попу. Бо головне то краса не зовні, а зсередини. Да.